Мистецтво це Єва, яка подає молодому художнику яблуко. Хто скуштує це яблуко, назавжди втрачає рай душевного спокою і достатку. А винен у всьому успіх ця вкрадлива змія. Саме від вашого першого враження залежатиме, чи матимуть цього тижня успіх мистецькі виставки та кінострічки. Тож ми подбаємо, аби воно було якомога кращим. З вами телеканал Доба та Афіша Вінниці. Споконвіку Вінницю називають перлиною Поділля. А ось що можна вважати за перлину самої Вінниці, думки розходяться. Віва Вінниця — виставка, яка покаже вам більше, ніж здається.
Новая выставка, посвященная Дню города, и одновременно она открывает седьмой сезон в Интершике. Мы решили, несмотря на то, что празднования ко Дню города временно отменились, мы решили все-таки провести эту выставку, посвященную Дню города. Выставка приехала из Киева. У нас представлены шесть художников, шесть известных, ярких художников и два скульптора.
Цього тижня завітайте до арт-галереї «Артшик» на виставку столичних художників, яка вражає різноманіттям кольорів, стилів і технік під назвою «Віва Вінниця». В краєзнавчому музеї специфічна подія. До відкриття готується виставка улюблених іграшок вінничан. Додати до колекції свого друга дитинства ви зможете вже 4 вересня. Цього тижня краєзнавчий музей пропонує вам відвідати дві мистецькі виставки латвійських фотографів, які зафіксували епоху боротьби народу за незалежність, наш шлях до незалежності, та вінничан, які подарували музею друзів свого дитинства. Ще Гомер сказав: «Той служить мені найкраще, хто краще всіх служить своїй батьківщині». Аби підтримати наших військових в зоні АТО, музей імені Михайла Коцюбинського відкрив виставку «Продаж», на якій представив кращі роботи вінницьких живописців, зокрема унікальну техніку Федора Панчука. Підтримайте наших військових, придбавши мистецький витвір в музеї імені Михайла Коцюбинського. Виставка «Продаж» стартує 4 вересня. Цього тижня художній музей здивує вас двома українськими виставками: «Арт-хроніка української історії» живописця Івана Грищука та гончарне мистецтво Володимира Слупського. Гадаєте, легко бути зіркою та грітися в промінні слави? Наступна стрічка доведе вам протилежне на прикладі життєвої історії фронтмена рок-гурту Слави Лебедєва, який приречений на самотність за контрактом. Чи проміняє зірка кохання на прихильність фанаток? Дивіться в кінотеатрах.
А в кінотеатрі імені Михайла Коцюбинського цього тижня аж шість топових світових стрічок: фантастичні екшени "Люсі" та підлітки-мутанти Черепашки ніндзя, трилер "Місто гріхів 2" і драма "Якщо я залишусь", а також вибухова анімація "Літачки 2. Рятувальний загін" та романтична комедія для закоханих "Самотній за контрактом". У кінотеатрі "Родина" програма на будь-який смак. Для поціновувачів веселих анімацій стрічка про товариських звіряток "Пестунчики в пошуках веселки". Для романтиків комедія "Самотній за контрактом". А для тих, хто не боїться виру почуттів, драма "На гребені". Те, що наша уява важливіша, ніж знання, вже вкотре доводить мистецтво. Адже його красу неможливо виміряти, а силу важко розрахувати. З вами була Олена Закревська. Побачимось за тиждень.